Казочка «Добра баба-яга». Переможець конкурсу рубрики «Батьки дають добро» на радіо «Львівська хвиля» спільно з партнером магазином брендового дитячого одягу «Кай і Герда». Маринка і Христинка були подругами не розлий вода. Якщо кудись ходили і щось робили, то тільки разом. А що вже ліс свій дівчата любили, то годі й переказати. Якогось вечора, прогулюючись між крислатими ялинами і оглядаючи лісове царство, яке заснуло зимовим сном під периною снігу, вони помітили хатинку на курячій ніжці. Довкола сутеніло, а з димаря в хатинці звивався дим.
Як думаєш, там справді живе злюща баба-яга?
Ходімо подивимось.
Войовничо сказала Маринка.
Нас же двоє, а вона одна.
Дівчатка постукали в двері.
Добрий вечір, бабусю, а чи можна зайти?
Хто, хто це до мене прийшов?
Почули вони. На порозі з'явилася старенька бабця у фартушку, припорошеному борошно та з хусткою на голові. На її плечі сидів великий чорний кіт з зеленими очиськами.
Довгенько не було в мене гостей. А хто ви такі будете?
Ми подруги Маринка і Христинка. Частенько тут гуляємо, але ніколи не бачили вашої хатинки.
Та хіба малі дівчатка гуляють самі темним лісом? Хто ж вас відпустив? Оце тобі на.
Бабця аж за голову схопилася.
Двісті років живу в цьому лісі, такого дива не бачила.
Як двісті років? Ми ж тут буваємо чи не щотижня.
Здивувалася Христинка.
А так двісті. Хатка моя стає видимою лише перед Новим роком, коли всі нечеми, що ладні вирубувати ялинки, тільки й чекають темені. Тож я тут насторожі, робота в мене така – ліс патрулювати, як міліціонер охороняє вулиці міста.
О,
Подруги аж роти пороззявляли.
потрібна у вас робота, бабусю, бо ж ліс берегти не кожному до снаги.
Потрібна, але ж клопітна. Щоправда, успіхи є. Минулоріч триста ялинок врятували. Тож цілими днями я в ступі літаю, всіх нечем лякаю. То вовком, то ведмедем прикидаюся, аби вигнати їх з лісу. А вдома от біда-біда, хата не метена, піч не білена, постіль не прана. А як беруся ото пекти булочки з ялиновим варенням, то ще й вся кухня в борошні. А мені ж старій також хочеться свят, відпочинку. Новий рік невдовзі.
Бабусю, дозвольте, ми вам допоможемо. Вміємо лад наводити. Вдома мамі щотижня допомагаємо.
Старенька не встигла й рота відкрити, як подруги зайшли до хатинки і взялися до роботи. Важко сказати, скільки часу минуло. Бабця встигла вже й булочки спекти, і чаю із запашних галузок зварити, коли дівчатка закінчили прибирання.
Ото вже чарівна була гостина в лісі. Маринка й Христинка досі її згадують напередодні Нового року, але нікому не розповідають. Бо хто ж повірить, що в лісі живе добра баба-яга, яка частує дітлахів булочками із ялиновим варенням. Автори казочки Максиміліан та Діанка Кічури. Ролі озвучували Маринка Галинка Лірник, Христинка Ольга Лех, Баба-яга Влодко Лучишин. Слова автора Віра Пузенко. Музичне оформлення студія Фонія Рекордс.